І обговорювати цю тему далі будемо в нашому ефірі з представником Головного управління розвідки Міноборони. Андрій Юсов уже доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітання вам, спасибі, що знайшли час і долучилися.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Як мій колега згадував, ми мали розмову з нашою кореспонденткою Дариною Коломієць. Вона у своєму вімкненні зазначила, що 10 осіб, 10 українців підвезли до кордону. Вони були готові обмінятися, але чомусь їх завернули. Чи маєте ви дані, чому могло так статися?
На превеликий жаль, до останнього моменту, поки обмін не відбудеться, ми не можемо повідомляти і комунікувати, і прогнозувати і дату, і кількість, і, власне, списки тих, хто має бути обміняним. Ось, зокрема, через те, що дуже багато речей відбуваються в останній момент. Так, ми зараз говоримо про те, що 75, на щастя, українців повернулось, чоловіки, 5 жінок, і цивільні в тому числі, але дуже багатьох ще належить повернути. І, звичайно, ми маємо справу з державою-агресором, яка не прагне захищати права полонених і швидше повертати їх, яка не дбає не те, що про наших, а про інтереси своїх насамперед. Тому так, це складно, і кожен обмін – це дуже складний і тривалий процес. На щастя, після тривалої паузи вдалося його розблокувати. І це означає, що робота триває, вона не зупиняється, і ми чекаємо на наступні добрі новини для всіх рідних, хто чекає своїх полонених захисників і захисниць цивільних з російської неволі.
Пане Андрію, якщо можна озвучувати такі моменти, як взагалі відбувалася комунікація з російською стороною стосовно нинішнього обміну, зокрема, коли вона почалась і чи як тривала?
Які бурі інформаційні і які би політичні заяви, пропагандистські заяви з протилежного боку не лунали, перемовний процес не зупинявся від моменту створення координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Переговорна група на чолі з Дмитром Усовим, очільник координаційного штабу генерал Буданов, звичайно, команда Офісу президента активно працює весь час для того, щоб забезпечувати необхідний результат. І цей обмін справді готувався довго. Ми не можемо зараз обговорювати всі обставини. Я думаю, що колись після української перемоги, головне після того, коли кожен український полонений повернеться додому, із цього вийде цікава драматична історія, і фільми, і кіно, і книги, і документалістика, і український кейс буде вивчатись правниками і міжнародниками в багатьох країнах світу, але головне – забезпечити результат. І ми бачимо, сьогоднішній день показує, що цей результат забезпечується і робота триває.
Пане Андрію, і з таких оновлених даних, це вже не до теми полонених, а вже до теми успішних операцій ГУР, а також воєнно-морських сил. Скажіть, будь ласка, що зараз відомо про оновлені дані стосовно ударів по поромній переправі у Краснодарському краї? Можливо, у вас є нові подробиці?
Ні, наразі не можу повідомити додаткової інформації. Вчора, справді, був успішний яскравий день. Спецпідрозділи ГУР МО тунців наловили. За останніми підтвердженими даними, власне, мова йде про швидкісні катери типу «Тунець» ворожі. 4 уражено, 2 потоплено, 2 пошкоджено. Мова йде про успішну атаку на прикордонне управління ФСБ, так званого в нашому українському Криму. І це чудово, тому що ми бачили ці епічні кадри, як 32 рази ворожа авіація підіймалась, працювала артилерія, стрілкове озброєння, але вони не змогли ні пошкодити, ні зупинити українські морські дрони «Магура», які керувалися і управлялися вправними операторами ГУР МО підрозділу «Група 13». І, власне, успішна операція, все в ціль. Останнім часом крупні кораблі ворог ховає і намагається ховати якомога далі, ну, але є більш дрібні, від того часто не менш важливі цілі. Зрозуміло, що ФСБ використовувало ці швидкісні катери не для прогулянкових цілей.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за участь в нашому ефірі. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Нагадаємо, що порушили ми питання також обміну полонених, а також про останні успішні операції за участю фахівців Головного управління розвідки.